12-та річниця Революції Гідності. Вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Гуманітарна допомога чи контрабанда – вантаж, який зацікавив правоохоронців. За отримання хабара судитимуть голову районного суду Волині. Пенсія $70. Як виживають люди у селі Смолярі. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Ратнівська громада попрощалася із захисником Сергієм Гулем, 92-го року народження. Небайдужість до долі України Сергій Гуль виявив ще під час АТО, коли став на захист батьківщини. На початку повномасштабного вторгнення вступив до 14-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, де служив старшим лейтенантом. Герой загинув 14 лютого під час бойових дій. По собі Сергій Гуль залишив дружину та маленького сина. Церемонію прощання із захисником провели у храмі селища Ратне. Потому героя поховали на місцевому кладовищі. Доросинівська громада попрощалася із воїном Олегом Гринюком. Він пішов обороняти державу, вступивши до Збройних сил України. Герой до останнього боровся за життя після важкого поранення на фронті. 19 лютого цього року ця боротьба закінчилася. Олег помер у лікарні. Тепер йому навіки 54 роки. По собі захисник залишив дружину і четверо синів. Поховали Олега Гринюка на сільському кладовищі села Вічині. Після 2 років очікування остання зустріч. На жаль, родина зустрічає свого героя на щиті. У Луцьку в останню дорогу провели захисника 3-го механізованого відділення Петра Берлінця, воїна, який, захищаючи рідну землю і родину, віддав найдорожче – своє життя.
Сьогодні на Театральній площі люди схилили голови, аби віддати останню шану загиблому захиснику Петрові Берлінцю. Донецька область, район населеного пункту Мар'янівка. Саме тут 24 листопада 2024 року Петро прийняв свій останній бій, захищаючи незалежність та територіальну цілісність держави. Йому було 46 років. Після 2 років очікування родина прощається з найріднішою людиною. В останню дорогу провести прийшла родичка сім'ї. Петро був добрим, на перше місце ставив родину, був працьовитим і завжди шукав нагоди, аби приїхати в селище, щоб допомогти близьким, розповідає Тетяна.
Це була дуже хороша і золота людина, дуже добрий.
Дуже добрий чоловік, дуже люблячий батько. Він в дочці душі не чаяв. Ну, як вам сказати, він любив всіх. Жінка і дитина в нього була на першому місці. Він жив і старався, щоб в них було все. Він не міг дождатися, щоб приїхати в село. Приїжджав в село, дуже все нам допомагав. Люба професія, нема такої професії, щоб він не здолав.
До того, як стати на захист країни та родини, Петро працював будівельником. Останню шану прийшли віддати і колеги. Микола познайомився з Петром на роботі, запам'ятався як добрий та спокійний працівник. Той, на кого можна покластись, розповідає колишній колега Микола.
Ми разом працювали на Яровиці. От.
По будівництву саме, так?
Так. Так і познайомилися з ним. Працював у нас в бригаді.
Як він як колега був?
Супер. Ну, надійний мужик, що можна було положитися в будь-який час.
Пані Альона, близька подруга сім'ї, пригадує загиблого захисника як зразкового сім'янина, людину, до якої завжди можна було звернутись за допомогою.
Веселий, позитивний, завжди добрий був. Ну, треба була допомога, він завжди допомагав. Він завжди такий компанійська людина була.
У героя лишилась дружина, маленька донька та син. Син пригадує хороше про тата зі сльозами на очах.
Він дуже хороший був. Хоч ми і не тримали спілкування часто. Ми не жили разом, але він був хорошим батьком. Мені справді дуже, дуже жалко, що так сталося. Дуже хороший. Він завжди мене любив, так само, як я його. Типу, хоч ми не були разом постійно, але він завжди був для мене в серці.
Не дивлячись на відстань, намагались підтримувати зв'язок. Тарас радить, аби люди не забували за близьких та спілкувались більше.
Що можу сказати, що головне, аби діти, які майже не спілкуються з батьками, аби вони більш спілкувалися з батьками. Хай вони їх цінують, чим те, що вони зараз роблять. Це саме головне.
Після відспівування у Свято-Троїцькому соборі Петра Берлінця поховали в секторі військових поховань у селі Гараджа. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
І ще одна болюча втрата. В обласному центрі Волині в останню дорогу провели нашого земляка-воїна Сергія Терещенка, який, боронячи Україну, не пошкодував за неї свого життя.
Біля собору Святої Трійці тиша та сльози. Схиливши голови, люди прийшли, аби віддати шану та провести в останню дорогу загиблого захисника Сергія Терещенка. Воїн загинув 13 лютого цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Константинівка Донецької області. Знайома родини Тамара прийшла подякувати воїну за захист.
Сьогодні такий день гарний, але ми, на превеликий жаль, прийшли сьогодні провести останній путь нашого знайомого Сергія.
Я його знала не так давно, але ми маму дуже давно знаємо, дуже хороша людина.
Телефонуючи до батьків, Сергій намагався попри відстань бути опорою. В захисника лишилась дружина та донька і багато племінників, яких Сергій не лишав без уваги, розповідає Тамара.
Все добре було, ніколи він не жалівся, як і всі наші хлопці, ніколи не жаліються. Від них все добре. Це як і до дітей, як і до племінників. Племінники його любили, звісно, слухайте, що там казати, всі любили, всі поважали, але на превеликий жаль, трошки по-іншому все планувалося, але отак сталося.
Також провести в останню путь прийшли сусіди Сергія, пригадують загиблого захисника як спокійного та доброго господаря. Жителі будинку як родина, саме так сусідка Тетяна називає всіх мешканців будинку.
Як сусід, він був гарною людиною, він був дуже гарний, пам'ятаю, що як весілля його було, ми були малі, бігали, провожали його. І це, на жаль, вже в нашому будинку третій герой за час цього повномасштабного вторгнення. І ми просто прийшли віддати шану людині, завдяки якій ми маємо змогу сьогодні жити і молитися за нашу Україну.
Світлана теж не лишилась осторонь та прийшла віддати шану герою. Жінка розуміє, як це важко втрачати близьку людину, тому вважає, що попри все потрібно підтримувати один одного.
Це наш такий обов'язок, щоб підтримувати родину, підтримувати вдячність героям нашим також. І це важко, важко для сімей.
Після відспівування у храмі герой Сергій Терещенко знайшов вічний спочинок у секторі військових поховань села Гаразджа. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Минуло 12 років. Трагічний лютий 2014-го став точкою, після якої країна вже не повернулася до колишнього життя. Боротьба, яка почалася на Майдані, триває й досі, щоправда, уже на фронті.
Лютий, який не стирається з пам'яті. У центрі Луцька люди збираються біля фотостенду Героїв Небесної Сотні. Саме 20 лютого став найтрагічнішим днем Революції Гідності. Тоді у центрі Києва загинуло близько сотні протестувальників. Тут обличчя тих, хто загинув у 2014-му. Сьогодні священнослужителі відслужили панахиду, тиша, у якій кожен згадує своє.
Продовжуємо справу боротьби тих, які в 2014 році на пінопласті лежали в холод, в мороз, В палатках. Буде нам соромно, якщо ми здамо ці позиції, які вони відвоювали. Вони йшли, не розуміючи війни. Вони йшли, вірили в торжество правди, розуму, просто висловлювали свою думку.
Цей день став нагадуванням про ціну свободи, а покладання квітів як символ пам'яті.
14 рік, він, напевно, став початком нашої боротьби, яка триває до сьогоднішнього дня. І 22-й рік – це повномасштабне вторгнення. Зрештою, ці хлопці і дівчата, які загинули на Майдані, ну, в принципі, пам'ять їхня, це має бути постійно пронесена серед віків. І, так як сказав сьогодні владика, що ми не маємо їх підвести, і маємо пам'ятати і вшановувати їх.
Сьогодні поруч люди різного віку, ті, хто пам'ятає Майдан, і ті, для кого він уже історія, але відчуття спільне.
Зараз дуже потрібно в такий час військовий, оскільки в нас дуже багато військових з нашої області, і нам потрібно згадувати тих, які загинули, для того, щоб ми могли тут ходити і далі розвиватися.
І чи пам'ятаєте, коли відбувались події на Майдані?
Мені тоді було 5, то я нічого не можу згадати зі своїх 5 років. Батьки теж розказували.
І поруч звучать слова про тих, хто зараз тримає фронт, бо ця боротьба не завершилась.
Шкода, що їх нема живих. А ті, що стоять зараз, це взагалі. Щоб скоріше вже та війна кінчилася, щоб нам вже спокійно було, тихо.
Серед героїв Небесної Сотні семеро волинян. Після молитви продовження панахиди біля меморіального комплексу «Вічна слава». Тут могила Василя Мойсея. Йому був 21 рік. Саме 20 лютого 2014 року він був серед тих, хто загинув у центрі Києва.
Останні слова Василя були: "Вибачте, я вас всіх люблю". Шкода, що його немає, бо в нього була ідея, і він вірив в ту ідею, він боровся за неї. Багато зараз чого нам не вистачає його. Ясно, що кожне свято, якісь родинні свята, це нагадування, це якась скорбота, бо ти лише можеш подивитися на його фотографію, яка стоїть на поличці, і хоча він там усміхнений.
Родини загиблих досі не почули імена вбивць своїх близьких.
12 років вже пройшло від того часу, як його вбили. 12 років фарсованих судів, які нічого не дають, просто, ну, беркутівців відпустили, ну, їх обміняли на наших полонених. Це добре, що обміняли на наших полонених, але треба було їх засудити, вирок дати і тоді обмінювати. Це просто знущання з родин. Багато вже батьків Героїв Небесної Сотні вже війшли у вічність так само, не дочекавшись справедливості від своєї ж таки держави.
Ніхто не взяв на себе відповідальність. Тобто перші суди, які були, це суддя Волкова відпускала всіх підряд просто садовника, який був командиром тої бригади розстрільної, який вбивали на Майдані людей. Просто вони їх, ну, як на сафарі було, ну просто в груди, в груди, в груди і все. Так само вбили Василя кулею в груди, і він помер.
Той лютий не залишився в минулому. Він поруч, у втраті, у пам'яті, у війні, яка триває. Вони стали першими у цій боротьбі, і їхні імена нагадують, з чого все починалося. Він продовжується у щоденних зведеннях, у втратах, у боротьбі за право бути вільними. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На Волині обшуки. Відомо, що на одну із птахофабрик області завітали працівники Служби безпеки України. Що саме стало причиною слідчих дій та ретельної перевірки підприємства, наразі не розголошують. Детальніше про візит СБУ дивіться у наступних випусках новин. Голову районного суду на Волині судитимуть за хабарництво і шахрайство. Як встановили прокурори спеціальної антикорупційної прокуратури, посадовець разом із знайомим підбурював позивача у цивільній справі надати через них кошти судді задля ухвалення потрібного рішення. Насправді гроші ділки ділили між собою. Тепер встановлювати істину будуть у суді.
На сьогодні досудове розслідування у справі завершено та обвинувальний акт у справі направлено до Вищого антикорупційного суду для розгляду по суті. Голові суду та його знайомого інкриміновано вчинення злочинів, передбачених частиною 3 статті 369 та частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.
Як нам стало відомо із власних джерел, мова про голову Рожищенського районного суду Івана Сіліча. Улітку 25-го року НАБУ повідомляло про оголошення підозри посадовцю. Зараз же досудове розслідування завершене і справу розглядатимуть по суті. Перейшов на бік ворога і став просувати проросійські наративи. За державну зраду засудили мешканця міста Щастя на Луганщині. Відомо, що після приходу окупаційної верхівки чоловік добровільно зайняв керівну посаду в одному із незаконних органів влади.
Прокурори у суді довели, що чоловік, який очолював відділ у Щастинській міській військовій адміністрації, після окупації міста Щастя військами ворога перейшов на його бік, зрадив присязі державного службовця та займав керівні посади у незаконних органах влади. Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину і призначив йому покарання у виді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Держпідприємство «Волиньвугілля» знову опинилося у полі зору правоохоронців. Слідчі відкрили кримінальну справу. Підозрюють, що було привласнення бюджетних грошей.
Куди йдуть бюджетні гроші вугільних підприємств на Волині? Поліція взялася за розслідування. Підозрюють привласнення і розтрату коштів. Слідчі кажуть, мовляв, службові особи окремих держпідприємств вугільної галузі у минулому році при закупівлях товарів і послуг вносили неправдиві відомості щодо їх вартості та обсягу. У розслідуванні фігурує ДП «Волиньвугілля». Понад 12 мільйонів гривень держпідприємство виділило на перевезення шахтарів. Тендер виграла фірма аж з Харкова ПП «Біранд». Тепер ці торги та усі тонкощі співпраці перевіряє поліція.
Ну, це була річна закупівля на перевезення шахтарів. Була порахована ціна за кілометр.
Є ж графік перевезень, вони по місту, є зупинки, є час відправлення автобусів, які курсують, вони збирають, привозять, відвозять, там три черги цих маршрутів, тому що шахтарі ж працюють в три зміни.
Ага.
Ну, практично, цілодобово.
Ще одна покупка, яка зацікавила слідчих – закупівля підшипників для шахт у приватної фірми ТОВ «Максимум Агро». Підшипників накупляли на 19 з лишком мільйонів гривень. На Волиньвугіллі здивовані таким розслідуванням.
Я перший раз це чую. Антимонопольний комітет, так, а яка розтрата? Була сума 36 мільйонів гривень, от, і вона зменшилась на 18. Тобто дивіться, як підприємство заощаджило державні гроші. А це ж давали комерційну пропозицію інші учасники ринку, які раніше постачали цю продукцію підприємству. А інше підприємство, ПЦТ «Агро», виграла по нормальній ціні, дуже якісні підшипники, тому що керівництво вирішило краще купляти якісні підшипники, ніж їх міняти постійно.
Запевняють, що жодних завищень вартості чи кількості товару не було.
Там немає ніякої завищеності, невартості. Тобто ми взяли участь в тендерній пропозиції, де були вказані певний вид підшипників, певна кількість на рік підприємства і певен виробник. Тобто виробник є європейський, хорошої дуже якості, це японські підшипники, і ми виграли по даному тендеру. Я би сказала, що там занижена вартість.
А яким ще фірмам чи державним підприємствам ви постачали підшипники?
Ну, фірмам багато, я не хочу зараз це озвучувати.
Нині правоохоронці отримали дозвіл суду на доступ до банківської таємниці та перевіряють здійснення фінансових транзакцій між держпідприємством та приватними фірмами. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Контрабанда під виглядом гуманітарної допомоги. Благодійний фонд «Білогір'я» перевозив вантаж із Польщі, але правоохоронці запідозрили, що за ним стояла не допомога, а збагачення.
Під виглядом гуманітарної допомоги заробляти гроші. За даними матеріалів, йдеться про Рівенський благодійний фонд «Білогір'я», який перевозив вантаж із Польщі в Україну. На пункті пропуску Ягодин автомобіль оформили як гуманітарний, однак уже на території України транспорт зупинили правоохоронці за підозрою в контрабанді. Під час огляду виявили майже 7 тонн товару, серед якого брендові речі та предмети домашнього вжитку. За попередніми підрахунками, вартість вантажу перевищує 10 мільйонів гривень.
Під час огляду було встановлено різні брендові речі, на яких були наявні етикетки, пакування яких було частково пошкоджене. Разом з тим були встановлені і дороговартісні.
В процентному відношенні можете повідомити, скільки, ну, загальна вага є цих речей, нових речей, скільки в відсотковому?
Нових речей, всі речі, 99,9% це всі нові речі. Разом з тим ці нові речі відповідно до їх цінників.
Ківерцівський районний суд наклав арешт на майно фонду. Представниця фонду не погодилась таким рішенням, пішла відвоювати вантаж до апеляційного суду. Мовляв, у гуманітарній допомозі побачили бренд і одразу вирішили, що це контрабанда. Хоча, на переконання фонду, ці речі не мають грошової цінності.
Ніде зазначено немає в законі, що ми, як благодійна організація, не маємо права отримувати одяг чи взуття, неважливо, нове, вживане, брендоване, будь-яке. Заборони на отримання цього немає. Митниця визнала цей вантаж гуманітарною допомогою. Чому працівники БЕП вирішили, що це є контрабанда, поки що я особисто з'ясувати не можу.
Ми вирішили зателефонувати та перевірити, чи фонд взагалі працює і надає послуги, які зазначаються на сайті.
Ми допомагаємо людям ВПО в нашому місті і не тільки в нашому місті, у нас немає обмежень, але У нас працює система так, що ви можете прийти і обрати все, що у нас є в наявності для себе. Тобто одяг, взуття, постіль, одіяла, подушки, дитячого одягу дуже багато, посуда там у нас є періодично. Якщо вам, наприклад, треба буде щось, що я вам назвала, то ви просто телефонуєте нам, ми можемо вас записати або в Рівному на прийом, або ми можемо вам зібрати, наприклад, новою поштою.
А якась обмеженість в тому, скільки ви надаєте, є?
Ні, немає. У нас немає обмеження ні в кількості, ні в кількості відвідувань, ні в кількості одягу. У нас немає обмежень. Документи ви берете тоді, коли вас запишуть на прийом. Які документи ви маєте на увазі? Документ, ну, в загальному довідка ВПО, ідентифікаційний код.
Гуманітарна допомога чи контрабанда – це вже вирішить слідство. Вислухавши усі сторони цієї справи, Феміда не змінила рішення суду першої інстанції. Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Він не уявляє свого життя без рідного села. Житель Смолярів розповів нашій знімальній групі, як місцеві пристосувалися до відключень світла і інших сучасних викликів. Про життя села і його людей у наступному сюжеті.
Це село найбільше у громаді, понад 1000 жителів, але вулиці майже порожні.
Світло не проблема, проблема війна. І те, що мужиків, як псів ловлять, хапають.
Зустрічаємо пані Галину. Жінка прямує до магазину. Недалеко живуть і її діти, залишились у рідному селі. Ми у Смолярах на Старовижівщині.
Село у нас хороше, люди хороші.
Тримаєте якусь господарку ще?
Ой, ні, пару курок. І собачка, і все, не тримаю. Діти мої тут живуть, то я до їх хожу, і вони до мене. І молодь повиїжджала, нема, нема, от бачите, ідемо селом, я от ходжу за хлібом, то ви знаєте, ні однієї людини не зустріну. Ну ні, мертве село майже.
Та роботи ж в селі та як такої нема.
Немає, абсолютно нема, ото в Польщу їдуть і заробляють молоді люди, хто здоров'я має. А так що тут тільки вчителі, медичка одна в нас на село.
А ось цей чоловік не уявляє свого життя без села. Попри відключення світла, дають собі раду.
Дровами грубку затопив, тепло, тепло в хаті. Якщо вже світло з'явилось, заряджаємо все, що можна.
Графік.
<laughs> Все, що можна. Але пристосовуємося. Є павербанки, є фонарики, є все є. Свині тримаємо, кури, корову не тримаємо.
А чому? Раніше багато в селах тримали корів.
Корову тримали, але все літо захворіла і мусили здати. Я родився в селі і мене в місто не заженеш. І в селі жити його чудово. Головне, не шукати лишньої роботи.
Бо дехто, знаєте, так зранку встав і до самої ночі. Те, що треба зробити, обов'язково. Але не шукати лишнього, щоб ти світу не бачив.
В селі легше жити,
Чому?
бо все є. Є тепло, грубки, все є. Ну, нас так, як світла нема, то не сильно так є така катастрофа. Є і фонарики, і свічки, все є людей. Я не знаю, люди просто підготовлені вже, є багато інверторів людей.
Найбільше пожвавлення біля магазину. Люди сходяться, перемовляються, діляться новинами.
Та нічого, слава Богу.
Тут можна почути і жарти, і гіркі розчарування. Щойно у магазин привезли свіжий хліб. У цій порі село оживає. Усі ринули за покупками.
Що?
Боже.
Вже купив хліба?
Ну, що говорити?
Чи напій?
Що говорити, де все одно ж правди ніде нема в нашій державі, її ніколи не буде. Я отримую пенсію 3 тисячі, от і живеш за того. Ну, жінка ще, правда, в школі працює. Ото все життя наше. А остальні люди де роблять? Ніде нема роботи. Колись я отримав пенсію, тоді ще мала була пенсія, мене отримало 120 доларів. Зараз виходить десь тільки 70. Тоді на ті гроші можна було не скільки купити, як зараз за тих 70 доларів. Але й мусимо жити якось.
Розумію.
Йду з магазину, купив дитині гостинчика. Їду додому, бо казала, щоб привіз.
Скільки заплатили за два апельсини?
50 гривень і ще чого чупса взяв.
То дорого для села?
Нормально. Ми на ціни не дивимося. Є, беремо. І все. Треба, беремо.
Але загалом, кажуть продавці, люди стали купувати менше.
Кому що треба отак? Воно зараз піде насіння отак воно купляти. Тож воно по порі року. Далі йде Пасха, будуть білити, красити. У нас більше хліб печуть самі.
А ви печете чи купуєте?
Я? Як коли? Ну, але можу і спекти навіть і в мене є пічка вдома, і я в пічці. Ароматний хліб виходить, запашний.
Асортимент у магазинах у Смолярах до кольору, до вибору. Не в кожному магазині в місті можна знайти імбир, а у вас є.
А в нас можна, <laughs> у нас свіжий, смачний.
Чи беруть?
Беруть, бо роблять ліки з імбиру, до чаю додають, і так їдять, він же дуже корисний. А ще йде весна, треба вітамінів, щоб більше було в організмі після зими, щоб люди не хворіли. Мед, імбир, лимон. Точно знаю, що є такий рецепт, тільки не знаю пропорції. Помело? Угу, то помело. Ну, то тільки зараз стали возити. У нас, ну, не дуже. Ну, зараз стали брати, але й так, ще не скажу, що дуже є беруть. Але беруть потрошки.
Смолярі – село мальовниче, довкола ліси, свіже повітря, тиша. Є школа, тут знають ціну праці і бережуть традиції. Якби тільки були робочі місця, щоб молодь не шукала долі по інших містах чи країнах.
Ой, коли та війна закінчиться швидше.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
То всі новини. Журналісти інформаційного відділу тим часом продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. І якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.